Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в своєму житті. Отже, сьогодні неділя, 2 люте, і я, напевно, буду починати новий влог. З чого я його буду починати, що планую на тиждень, це ось ці шкарпетони підколінники. Поставила маркерочок, з якого починаю в'язати, подивлюся, що я за тиждень встигну. Ось, це шкарпеточки. Верх буде в'язатися з такої ниточки, це Alize Lana Gold звичайна. Ось в дві нитки, спиці 5,5. В'яжу дві відразу, кругове в'язанечко на 76 петлях, резиночка 3 на 3. Ось, щоб воно було більш-менш еластичне і щоб трималося на ножці. Стопа буде в'язатися з чудопряжівської мериносової вовни, там 80 меринос, 20 полі, а щось там мід, крил, щось там таке. Шкарпеткова нитка, і вона мені дуже подобається, вона дуже зносостійка насправді. Не знаю, скільки там мериносу, вона колюченька, вона жорстка і вона дуже тепла насправді. Ось, і котюлічки. Тут оформити і доробити бронежилет, тут прошити вушка, оформити і доробити бронежилет. Частинки на бронежилет мені Аліночка вже вив'язала. Вушка є, намітити намітила, лишилось діло за малим. Запакувати і відправити. Ну і не забути сфоткати, бо і таке буває. Все, я погнала починати свій новий робочий тиждень. <laughs> До зустрічі в наступному підключенні. Ну от, плануєш собі одне, а виходить інше. Мала йти в'язати, але думаю, подам показники. Комп'ютер в нас тоні в кімнаті, а біля нього є акваріум. І глянула, що вже крізь акваріум <laughs> практично нічого не видно, тому що наш фільтратор для води поламався, а вода у мене сильно з накипом, така вапняна, тому вирішили з Андрійком ми помити акваріум. Ось, на стінках були ось такий наліт.
І, як бачите, він в мене практично чистий, ще залишились останні штрихи. Отже, як я відмиваю наліт, я вам розкажу секрет моєї мами. Звичайно, що всі, хто старше 35-40, вони цей секрет знають, бо він ще з минулих віків, як то кажеться. Отже, за допомогою ось такого засобу. Прекрасно вапно відмивається в ванні, в кухні, всюди, всюди, всюди. І в туалеті, і на акваріуму. Тому відчищаю. Звичайно ж, потрібні рукавички, тому що якщо є ранки на руках, це буде капець-капець. З шляхом проб і помилок я визначила, що краще перед тим, як посипати лимонною кислотою проблемні місця, їх потрібно полити кип'ятком. Поливаю кип'ятком, засипаю, залишаю, відчищаю, змиваю і повторяю, якщо потрібно. Ось так от наш акваріум став абсолютно прозорий і чистенький. Зараз буду полоскати і будемо закидати з Андрійком все на містечко. Так, а тут Андрійко мив камінці і ракушки. Ми їх заливали кисневим порошком, воно трішки постояло. Зараз промиємо гарнесенько все під проточною водичкою і будемо заскладувати в акваріум. Привіт-привіт! Сьогодні вже середа, пізній вечір середи. Ми тільки закінчили прибирати після ремонту.
80% роботи ми вже зробили, дофарбували сьогодні батареї, пофарбували одні з дверей, бо в нас Тунина кімната прохідна, в неї двоє дверей. На інші двері не вистачило фарби, знову будемо докуповувати. <laughs> Ой, чисте чудо, ну але так є. Ось, тому ще будемо дофарбовувати, ще дещо хочу пошпаклювати, ще дещо хочу підбілити, і тому це ще буде надовго, цей дощ. Але в загальному ми закінчили. Не вистачило нам одного шматка багета. Під стелею ми клеїли, щоб вирівняти поклейку обоїв і стелю, щоб був якийсь логічний перехід. Логічний. І не вистачило нам одного багетика, тому завтра докупимо і будемо доклеювати. Ну, одним словом, такі <laughs> аматори, але тим не менше результат чудовий, мені подобається. По котиках. Позавчора, куди? В неділю до пізнього вечора закінчувала котиків, подов'язувала, повив'язувала, попришивала, повишивала. І в мене сталася така ситуація, що під чорні очки вони сіли просто бомбастично, фантастично, ниточка не застрибує. Під ці золоті оченята ниточка позастрибувала. Не така щільна застібка, і ниточка провалюється. Тому мені потрібен клей. Добре, нема проблем, я собі маю клей, тому що я собі замовляла в Китаї. Іду туди, де лежить мій клей, і не знаходжу її. Хто брав? Ніхто не брав. Звичайно ж, ніхто не брав. Клей просто випарувався, Magic. Отак от я стала і більше години шукала по всій хаті свій клей, тому що знаю, що він в мене був. Я з ним з кімнати не виходжу, нікуди не беру, тому що працюю з іграшками завжди в одному місці, тому що там в мене голки, клеї, ножиці, все необхідне для того, щоб робити ось таку роботу. Півтора години даремно я нічого не знайшла, зате трішки поприбирала в себе в кімнаті. Теж непоганий варіантик. Ось, і що можу сказати? З понеділок, вівторок я вже вийшла на роботу. Слава Богу, ця зміна в мене вже була чудова, тому що в п'ятницю мій день був абсолютно важкий, тому що я працювала не з своєю напарницею, а з дівчинкою з іншої зміни, а ми з нею зовсім не сходимося характерами. Вона вогонь, я би навіть сказала вулкан, я вода, її вулкан мене випаровує і від мене лишається тільки мокра шмата. Тому було важко. Насправді було дуже важко, важкий день, 15 годин такої моральної напруги, цілу ніч тиск, і це все взагалі недобре. Ось, але і таке буває. Тому ці дні я на роботі просто кайфувала зі своєю Тетяною.
Покажу вам зараз, що я встигла за тих 2 дні на роботі пов'язати. І що, котиків я не могла закінчити, тому що немає в наших чудових великих бірках, немає клею, необхідного мені для цієї роботи. От немає. Є секунди 505, 508, 88, 99, всякі, які хочеш, мені секунда не підходить, мені потрібен гель. Гелю немає. Вах! Тому я не можу закінчити котика, я не можу його відправити в такому вигляді, тому що ниточка біла взагалі заховалася, її, в принципі, не видно, тільки отут вхід і все. І чорна теж застрибує тут за оченятку. Ну, це ненормально, це так не має бути, я собі це знаю, і тому я шукаю клей. Звичайно ж, з Китаю їде вже інший, але ми знаємо час, з яким з Китаю їдуть посилки. Завтра ще Аліночка може мені підкупить. Ще є одна місцина, де такий клей може бути. Ось така печалька. Готові кошенятка, а не готові. Розумієте? Готові, а не готові. Тому не можу відправити в такому вигляді аж ніяк. Ніякий інший клей мені не підходить. Секунда лишить білі плями на чорній нитці, і взагалі вона занадто швидко засихає, і це не підходить. Я вже зіпсувала одну іграшку секундою, тому розумію, що секунда мені не підходить ні ці всі 505, і 806, і 954. Ось, тому якось так. Якось так, таке готове замовлення, але не готове. Ще Аліночка завтра пошукає мені клейчик і буду закінчувати. Зараз покажу, що в мене в'язалося на роботі. Отже, ось такий шмат мені вдалося пов'язати цих робочих днів за перший день. Ось так гарненько я пов'язала. Це понеділок. Неділя і понеділок у нас на роботі завжди мінімум людей і мінімум привозу товару. Тому ось такий шмат я вив'язала. Це, я вважаю, дуже-дуже багато. За попередніх 2 дні я вив'язала отак, а тут за один день ось так. І у пару рядочків буквально я вив'язала вчора на роботі. Вчора був важкий день, дуже багато товару, і ще й людей було досить-досить непогано. Ось, тому результат, я вважаю, чудовезний. Просто чудовезний. Ось, тепер вже пора робити збавляннячка, щоби що? Щоб вони на ступу мені стільки петель точно не потрібно, навіть зважаючи на те, що це вклади в резинові чоботи. Ось, тому потрібно робити помаленьку збавляннячка. Буду працювати з ними тільки на роботі, вдома буду закінчувати іграшки, тому що стартиків було багато, до весни не так-то далеко, весняний іграшковий бум, дасть Бог, відбудеться, а там треба щось новеньке, а не продовжувати стареньке. Тому буду старатися закінчити свої і Алінчині старти до весни, до весняного буму.
А там не так-то мало. Алінка добряче настартувала, і я добряче настартувала. Ну, два стартики в мене можуть бути фінішами <laughs> при наявності клею. Боже, ну і сміх, і гріх, чесне слово, мучить мене цей клей. Бо я догадуюсь, хто його взяв, він поставив на місце, а тепер боїться сказати, що він його десь там потринькав на якусь там вудочку, але ладно. Ось такі в мене справульки по цьому. Все, шурую вже 9:30. Ну, 9:30, значить, якщо я завтра вихідна, значить до 11-12 можна посидіти. І йду ще якусь іграшку собі візьму в роботу. У мене там є такі, що чуть-чуть полишалося, якісь вушка, рожки, ножки, і буду закінчувати. Ось така в мене справа. Ось такі чудові будуть вклади. Великі, величезні, я одягала на ножку свою. Класно, ви що, просто супер. Все, погнала. Ну, привіт. Злетів вже цілий тиждень, вже неділя, а показати немає що, в принципі. Котеняточка добралася додому, пані Люба написала відгук, я дуже їй дякую за довіру, за замовлення, <laughs> за шоколадку, за все. Дуже-дуже вдячна. Ось, клей мені Аліночка купила щось у вигляді секунди, але там написано, що це гель, і він справді так не розтікався, і акуратно я шпажечкою все зробила, клей не побілів, не пожовтів, і все мені дуже підійшло. Ось, тут я задоволена, і гроші від пані Люби прийшли дуже вчасно, тому що чоловіковий племінник Сашко, він вже давно служить, насправді, хоч і молодий хлопець, і юний, але так є. Він пішов служити по контракту, навчався у Великобританії на дронщика, але в нас в Україні все відбувається так, як в нас в Україні, його кинули в піхоту. Ось, більше року він був в піхоті, отримав дуже важке поранення, проблеми з коліном, мав кілька операцій, реабілітацію, лікування, і зараз його повернули на фронт. Ось, але правдами, неправдами він добився того, що він таки зараз в дронових військах. І там є велика потреба в Старлінку, тому <clears throat> він збирає кошти на Starlink. Ось. Тому гроші прийшли якраз дуже вчасно і пішли на добре діло. Тішуся, радію і що маю таку можливість. Ось. Так що, пані Люба, ми з вами зробили ще одну добру справу. Ось такі справи. Прийшли ми з мебельного. Зараз має приїхати до мене в гості подруженція. Ми разом працювали в їдальні в школі. Моя начальниця і подруженція. Тому приїде зараз трішечки на каву.
посидіти, бо ми вже давненько не бачились, насправді давно не спілкувалися. Ось робота, клопоти якісь, вона теж старається трошки волонтерити, і навіть і не трошки насправді. Ось, тому зайнята вона, зайнята я, і сьогодні вирішила зробити собі брейк на каву. Отже, що по в'язанні? Маю ось таке сердечко, замовила мені брелочок, щоб сердечко було не, щоб колір був не синім, а блакитним. <laughs> Воно від мене втікає. Ось, отже, я його зв'язала. Ось, дивилася якраз відео Оленки Боганової, і вона сказала, що вона випустила майстер-клас українською на своє сердечко. І я вирішила переглянути і, звичайно ж, пов'язати. Тому в мене народилося ще ось таке. Ось такі два красунчики. Це сердечко я в'язала гачком 1,75 з ниточки Ярнарт Ідеал. Ось, і ось таке воно вийшло. Ну, хто в'язав по Оленчиному майстер-класу, той бачить, що це серденько не таке, тому що я, звичайно ж, трішечки впхала свої грабельки і <laughs> зробила трішечки по-своєму. Ось, тому ось таке сердечко. Набиваю я свої іграшки щільненько. Зараз вчуся набивати менш щільно, але ну, ось так от воно не продавлюється взагалі. Ось, тому що знаю, що після прання і з часом холофайбер він зм'якшується і іграшки втрачають свою форму, і мені це не подобається. Тому м'якенькі плюшеві іграшки, які м'якенькі-м'якенькі, які ось такі обнімальні, це не мої іграшки. Мої іграшки тримають форму і після прання залишаються такими, навіть в пральній машині залишаються такими, якими я їх поклала в пральну машину. Ось, тому що багато іграшок мали мої діти, багато іграшок я дарувала, і досвід показав, що має місце бути тісненька, щільненька набивочка. Ось такі в мене справки. Ще зараз попричіпляю брелочки і буду пакувати замовлення. Оленці дякую за майстер-клас, що все-таки перезняла українською. Це дуже приємно і дуже гарне рішення. Ось такі справи, дівчаточка. Прийшли мені ниточки на Настіну шапулю. В своїй я успішно ходжу. Ось такі 250 грамчиків на 5 таких моточків мені розмотали. Це Harmony 100% Мериносик. Дуже гарно він розкривається, дуже гарно він розкривається, але я підібрала неправильну щільність на машині і трішечки не добрала петельок, тому шапочка на Настю тіснувата, я буду в'язати ще одну. Колись, обов'язково. Вже весна, сонечко, в нас на дворі сонечко. Ну, правда, морозу десь там градусів 2 більше немає, але в загальному сонечко, погода гарна. Все, це все, що я могла сказати. По шкарпеточках. Шкарпеточки цих 2 дні, що я працювала, п'ятниця, субота, були просто скажені. Багато людей. У нас закрився один з магазинів недалеко від нас і ще один в іншому кінці села. Два магазини в селі закрилися, тому в нас більший наплив людей. І відповідно, <laughs> за 2 дні два рядочки я зв'язала шкарпеток, два рядочки. Мало, мені мало, але більше не встигла. Ну нічого, ще пов'яжемо. Ще пов'яжемо, попрацюємо, познімаємо, поспілкуємося. Всім гарного настрою, всім тихого, мирного неба. Сили вам, сили вам, мої любі друзі. І дякую за підтримку. Величезне. Всіх обняла, дякую і до зустрічі в наступному відео.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit.